Гідно представити Прикарпаття у столиці – таке завдання мають спеціалісти та керівники, які змагаються за звання кращого держслужбовця у третьому турі всеукраїнського конкурсу. Минулому році Івано-Франківщина вже мала переможця, тож нині учасники ретельно готуються, аби втримати марку області у Києві.
Готуюсь наполегливо, самоосвіта, весь час після роботи вишукую вільний час, вичитую нові нормативно-правові акти, які приймаються в нашій державі, постійно поглиблюю свої знання. Буде три конкурсних випробування. Перше – це публічний виступ на тему, обираємо самі тему. Друге – це самопрезентація, презентуємо себе і свою роботу. І третє – це ділова гра.
Державна служба Івано-Франківщини працює на високому рівні. Цьому сприяє постійна участь у форумах, семінарах та круглих столах. А ще зустрічі з керівництвом Прикарпаття, як ось сьогодні з Михайлом Вишиванюком. Голова ОДА пообіцяв, що спілкуватиметься зі службовцями частіше, аби познайомитися особисто з талановитими фахівцями.
Ми деколи в адміністрації шукаємо кадри, десь потрібна заміна, а заміна запасних дуже маленька на папері. При тому, що у дійсності вона є. Лише ми вас не бачимо і вас не знаємо, з вами не знайомі. І це наша проблема, це не ваша проблема, це моя проблема, це проблема Керницького, це проблема організаційного відділу.
Третій тур конкурсу на звання кращого держслужбовця відбудеться з 29 по 31 жовтня у столиці, де прикарпатські чиновники позмагаються за перемогу з представниками інших областей.